Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову вирушаємо у подорож до загадкового світу Wuthering Waves, гри, яка, здається, вже з перших хвилин намагається обійти Genshin Impact і за рівнем лору, і за кількістю таких моментів, де задаєшся питанням, що тут взагалі відбувається. І знаєте, якщо в Genshin я вже почуваюся справжнім археологом, розкопуючи все від улюбленого вина Венті до легендарних жартів Сайно, то тут я почуваюся як студент, що не вивчив білети на екзамен. Але не переживайте, для мене це не в новинку, адже екзаменаційні білети я і в реальному житті ніколи не вчу. Сьогодні буде все: лор, історія і трішки власних думок. Сказав би, що тут будуть і тачки, і адмінки, але, на жаль, розберемося лише з основами лору, бо я ж тільки почав вникати в цей загадковий світ. Тож приготуйте чай, каву або що там вам до смаку, і погнали досліджувати неперевершений лор Wuthering Waves разом. Обіцяю, буде цікаво, або хоча б незвично. До речі, якщо ви хочете обговорити новинки ВуВи, поділитися гайдами чи знайти друзів для гри, я дуже раджу зазирнути на один із найбільших українських Discord-серверів, присвячених Wuthering Waves. Саме тут ви зможете знайти когось, хто розділить ваш біль від невдалих спроб вибити Карлоту. Так-так, ми всі через це проходили. На сервері панує справді дружня атмосфера. Тут є все: конкурси, розіграші і навіть благодійні івенти. Посилання залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. До речі, я теж там тусуюсь. Ви точно впізнаєте мене за крутою аватаркою білого кота та не менш крутою ролью креатора. Так що, друзі, приєднуйтесь до української спільноти Wuthering Waves і погнали грати разом. Wuthering Waves – це постапокаліптичний екшен із елементами RPG і глибоким лором. Думаю, ви і без мене це знаєте, але погодьтеся, без цього фірмового вступу відео було б неповним. Сьогодні зачепимо лише основи лору, бо, повірте, навіть цього буде достатньо, щоб зламати голову над роздумами. Події лору розгортаються у світі, який пережив масштабну катастрофу під назвою Плач. О, як звучить! Типова назва катастрофи у стилі китайців, епічно і трохи драматично. Ця подія сталася 160 років тому у високорозвинутому світі та відкрила двері для появи демонічних істот під назвою Тацети Діскордс. Вони виглядають як брутальні вороги-монстри за всіма канонами. Щоб вам легше було зрозуміти, згадайте Кейнріах. Таке відчуття, що навіть у нових світах безодня знаходить нас. А тепер переходимо до самого початку гри. Ви з'являєтесь поруч з якоюсь неймовірно красивою вайфу. Можливо, богиня, але це не точно. Вона поводиться так, ніби не хоче нас відпускати. Але, звісно, тут не буде хеппі-енду, і ми вилітаємо від неї прямісінько у ефірне море. Що це таке? Аномальне погодне явище, яке нічого хорошого нам не обіцяє. Це море знаменує появу на землі поля Тацет, випаленої зони, куди збираються демонічні істоти. Звучить страшнувато, чи не так? Ще цікавіше, у цих зонах є загадкові кристали тацитіту, його тут активно видобувають, особливо в першому регіоні Хуанлуні. До речі, це все відбувається на планеті Solaris 3. Круто, чи не так?
Але для нас усе починається з амнезії. Ми нічого не знаємо, нічого не пам'ятаємо і отримуємо миле ім'я Ровер. І якщо це виглядає підозріло для вас, то точно не для анімешних вайфу, які одразу нас приймають до себе в компанію. До речі, виявляється, ми резонатор. Про це свідчить мітка на руці, яка щось на кшталт ока бога з Genshin Impact. Ця штука дає нам можливість боротися з монстрами і, звісно ж, додає плюс 100 до крутості. Так що вітаю, друзі, ми обрані герої, яких за правилами аніме чекають неймовірні пригоди. Тепер повернемося трохи у минуле лору. Всі пам'ятаємо, що після катастрофи, відомої як Плач, з'явилися монстри, але наймогутніші серед цих тецетів – тринодіанці. Вони були такими епічними, що про них і зараз ходять легенди. Проте 150 років тому сталася Тринодіанська війна, яка завершилася нібито повним знищенням цих істот. Це було ключовою подією в історії світу гри, місцевий аналог зачистки Каенріах. Гра починається в регіоні Хуанлун, який, до речі, пережив та виграв Тринодіанську війну не просто так, а завдяки дракону. Його знайшли дрімаючим у горах і, схоже, розбудили, щоб він допоміг. Після перемоги місцеві мешканці почали поклонятися цьому дракону, що по суті зробило його живим богом. Лідером Цзіньчжоу, одного з передових міст Хуанлуну, куди ми на початку відправляємось, тоді став магістр, і ця традиція зберіглася досі. Нинішнім магістром є Цзіньсі, харизматична і загадкова дівчина, яка стверджує, що легендарний дракон майже не спілкується з людьми, і погодьтеся, це додає дракону ще більшої загадковості. Але, як ви здогадалися, ТЦ та Discords, далі будемо називати їх ТД, бо чесно ця назва трохи складна, нікуди не зникли. Більше того, з'явилися ще й мутантні організми, які додають світу ще більшої небезпеки. Після плачу у світі також виникли резонатори, люди з дивними мутаціями та потужними здібностями, які дозволяють їм боротися з ТД, але ці здібності не безкоштовні, їх використання може призвести до втрат контролю і навіть смерті резонатора. Щоб це контролювати, існують люди, які слідкують за резонаторами, а часом, мабуть, і ставлять їм палки в колеса. Основою для цих здібностей є субстанція під назвою Вотерон. Її активно досліджує Академія, яка базується в столиці Хуанлуну. Загалом на Solaris 3 є 6 людських націй, серед яких Хуанлун і Нова Федерація, є ще загадкові Чорні береги, але я тільки почав грати і мало що можу сказати про це. Але ясно, що всі ці нації ведуть боротьбу з хвилями ТД, які час від часу пробуджують нових монстрів і навіть тринодіанців. Цікаво, що резонатори мають здібності поглинати так зване відлуння ТД, але ось справжня еліта серед них здатна взаємодіяти з відлунням тринодіанців. До речі, на початку гри наш герой з'їв ехо одного з цих монстрів. Так, ви все правильно зрозуміли. Це звучить настільки дивно, що навіть на фоні всього іншого лору здається незрозумілим. Чесно кажучи, ця концепція ехо і відлунь – це просто жесть. Я думав, що у мене мозок поплавиться, коли я намагався це зрозуміти. Але, як каже народна мудрість, якщо не можеш зрозуміти, то хоча б постарайся виглядати так, ніби розумієш. Тож продовжуємо далі занурюватися в цей божевільний, але такий захопливий світ.
Гра Wuthering Waves буквально будується на темі звуків, і це не випадково. Всі ці мітки і на руці ровера, і в центрі поля тацетів сильно нагадують звукову доріжку. Звуки тут не просто естетика, а ціла філософія і суть світу. У цьому лорі все – здібності, монстри, навіть звірі, має свою унікальну звукову частоту. Кожен звук породжує реверберацію, яка віддається ехом. Наша мітка на руці – це резонатор, який, до речі, і є ключовою причиною, чому нас називають резонаторами. Коли тацета переможена, частота, яка залишилася, може бути перетворена на ехо. Ехо – це щось на зразок аудіовідбитку того, що залишилося від монстра. Його можна помістити в базу даних терміналу Пангу. Цей термінал ловить і відтворює унікальні частоти тацетів, що дає нам корисні бонуси в бою. По суті, це механіка, яка нагадує збір покемонів, тільки замість куль ми оперуємо звуковими хвилями. Звучить круто, але, чесно кажучи, спробувати розібратися в усіх нюансах цієї системи – це як намагатися зрозуміти фізику квантового поля за вечір. А я взагалі-то гуманітарій. Ще один важливий аспект – це стихії, з якими резонують резонатори. Іноді ця здатність проявляється з народження, а іноді вона активується через сильні потрясіння або події в житті. Усі резонатори поділяються на 6 атрибутів: Fusion – вміння керувати вогнем і підпалювати, Glacio чи Glacio – контроль над холодом і здатність заморожувати, Аеро або Аеро – маніпуляція потоками повітря, ідеально для створення шторму. Електро – здатність зміщувати заряди і викликати розряди блискавок. Спектро – маніпуляція фотонами, щось на кшталт світлової магії. Хавок – здібність анігілювати матерію. Пам'ятаєте, я згадав, що наш ровер нічого не пам'ятає. Це не просто кліше, а ще одна інтрига. Наша головна мета – дізнатися, хто ми і яке наше минуле. Але це тільки верхівка айсберга, чи самий низ, не сильно шарю. Існує багато інших загадок, які підкидає нам гра, як от, що ж саме спричинило плач. Деякі натяки вказують на невдалий експеримент із використанням вутерону, а інші натякають на втручання сил з іншого виміру. Як на мене, ці загадки – це саме те, що робить гру ще більш захопливою. Лишається головне питання, чи зможемо ми налаштувати свої частоти на розгадку цих таємниць? Як ви бачите, Wuthering Waves – це не просто гра, це вхід у захопливий і водночас похмурий світ, де наукова фантастика переплітається з фентезі та постапокаліпсом. Кожна деталь, від полів тацетів до масштабної тринодіанської війни, додає багатошаровості сюжету, який буквально втягує тебе, змушуючи копати все глибше і глибше. І знаєте що? Чим більше розбираєшся, тим більше хочеться розібратися ще. До речі, перший бос, якого я зустрів у Wuthering Waves, це англійська мова. Уявіть мене, сиджу з перекладачем, читаю діалоги і намагаюсь зрозуміти, що означає якесь хитромудре слово, замість того, щоб грати як нормальна людина. Сленг, ігрові терміни – це справжній рівень складності. Хтось би сказав, навіщо так знущатися над собою, знайти переклад і все. Але ні, це справа принципу. Я вирішив добити це до кінця. І знаєте, вижив. Тож якщо ви теж боретеся з мовним босом, знайте, ви не одні в цій битві.
Це була, як то кажуть, основа лору Wuthering Waves. Якщо вам сподобається, то наступного разу я підготую детальний розбір конкретного аспекту історії, який вас точно зацікавить. А поки що пишіть у коментарях, що вам сподобалося найбільше і про що хотіли б дізнатися далі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та ділитися цим відео з друзями. Попереду ще безліч відкриттів, шизотеорій і пригод. До зустрічі, друзі!